Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! 840 портретів, 840 історій. В Запоріжжі відкрили перші конструкції алеї пам'яті полеглих героїв. Це ще одне місце, де відтепер збиратимуться для вшанування подвигу захисників. Сотні родин прийшли, щоб покласти квіти, віддати шану і поділитися спогадами.
І з перших днів він став на захист нашої України. Він загинув 6 листопада 22-го року на Запорізькому напрямку. Він був прекрасним батьком, який мав трьох дітей. Він був прекрасним сім'янином, чоловіком.
Загинув він 26 жовтня 22 року в Донецькій області. Він приймав участь в деокупації Харківської області і зразу вони перейшли в Донецьку. Постійно роблю те, щоб його пам'ятали. І це дуже важливий захід, дуже важливий для нас, для родин, щоб їх пам'ятали, щоб не забували.
Проєкт на прохання родин загиблих військовослужбовців ініціювала Запорізька обласна військова адміністрація. Сьогодні на алеї з'явилися перші 10 стендів. На них 840 портретів захисників, серед яких 186 воїнів із Запоріжжя. Загалом планують встановити 55 конструкцій із понад 4 тисячами імен та фотографій.
Сьогодні це знакове місце для всіх нас, тому що кожного разу, проїжджаючи центральним проспектом Соборних, всі ми будемо пам'ятати наших захисників, які поклали найцінніше своє життя для того, щоб всі ми жили у вільній, демократичній, цілісній Україні.
Нехай це місце стане місцем сили, місцем пам'яті, місцем надії, місцем вічної любові для кожної запорізької родини. Царство Небесне, вічна пам'ять.
Щоб розмістити дані про захисника на алеї полеглих героїв, якщо загиблий був жителем Запоріжжя, родинам необхідно звернутися до кімнат ветеранів, які діють в кожному районі міста. Якщо загиблий був жителем області, звертайтеся до управління ветеранської політики Запорізької ОВА.
78-річну жінку поранено в селі Різдвянка. Населений пункт ворог атакував з авіації. Там також зруйнована будівля школи, приватні будинки та господарчі споруди. Загалом ворог завдав понад 500 ударів по селах та містечках області. Також загарбники спрямували майже 400 дронів, атакували з РСЗВ та артилерії.
Надійшло 45 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, закладів освіти, об'єкта інфраструктури, автомобілів та господарчих будівель.
Шукали легкого заробітку, вирішили працювати на ворога. В Запоріжжі СБУ викрило подружжя, яке намагалося підірвати військових. Затримали їх о 5 ранку на гарячому, коли ті прямували з вибухівкою до місця запланованого теракту. До уваги російських спецслужб пара потрапила, коли шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Вони мали знайти пункти зосередження військових, виявивши таку локацію, погодили її з куратором і виготовили саморобний вибуховий пристрій. Коли купували необхідне для вибухівки, ховали обличчя під мотошоломами, але це їх не врятувало від викриття. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Знайшли тіло прямо біля сміттєвих баків. В Запоріжжі поліцейські розкрили вбивство. 16 вересня комунальник повідомив на 102, що в дворі багатоповерхівки біля смітників виявив мертвого чоловіка. Правоохоронці встановили особу загиблого. Ним виявився житель Заводського району 33 років. Стало відомо, що напередодні потерпілий відпочивав у компанії кількох чоловіків. Разом пили алкоголь, потім між товаришами по чарці виник конфлікт. Спочатку сварку вирішували кулаками, а коли потерпілий перестав чинити опір, нападник відтягнув його до сміттєвих баків та завдав удару ножем у шию.
Невдовзі вдалося встановити й громадянина, причетного до вбивства. За місцем його проживання правоохоронці провели невідкладний обшук та вилучили речові докази – ніж та особисті речі, заплямовані кров'ю. Фігуранта затримали на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили затриманому про підозру у скоєнні умисного вбивства. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Масштабна пожежа на Хортицю повністю ліквідована. Вогонь спалахнув 16 вересня на відкритій території острова і охопив майже 5 гектарів. Горіли лісова підстилка, суха трава та чагарники. Сильний вітер і спека і складний рельєф значно ускладнювали гасіння. Чи не в кожному районі міста запоріжці відчували задимлення.
Рятувальники підтягували резерви, залучали додаткову техніку та навіть моніторили ситуацію з дрона. Вранці 18 вересня після дощу вдалося остаточно приборкати пожежу. З цим надзвичайникам допомагали комунальники та волонтери.
Станом на 7 годину 18 вересня пожежу повністю ліквідували на загальній площі 4,7 гектара. Остаточній ліквідації пожежі також сприяли погодні умови. Вранці цього дня пройшов дощ. Від головного управління залучалося 52 рятувальники та 11 одиниць техніки, з них один плавзасіб. Від КП «Водоканал» для підвозу води одна автоцистерна, від Крутоярівського лісництва 2 одиниці техніки.
Ветерани російсько-української війни можуть безплатно вилікувати очі в четвертій міській лікарні. На початку вересня медичний заклад підписав меморандум з Міністерством у справах ветеранів, благодійним фондом «Підтримую добрі справи» та клінікою мікрохірургії ока Василя Шевчука про безплатне надання медпослуг учасникам бойових дій. За цей час за консультацією звернулося майже півсотні ветеранів та їхніх рідних. Аби потрапити на огляд до офтальмолога, слід звернутися до супроводжувача ветеранів.
Лікування відбувається насамперед, пацієнта записують на консультацію, лікар оглядає пацієнта, встановлює, в чому саме відбувається проблематика, і далі йде індивідуальний план реабілітації або індивідуальний план лікування, якщо це офтальмологічні пацієнти.
Дуже багато наразі є ветеранів, які вже повернулись, да, з війни, і для яких нагальним є питання свого здоров'я. І ми тут зі своєї сторони намагаємось інформувати їх про можливі доступні програми медичної допомоги, щоб їхнє здоров'я підтримувати на належному рівні.
Близько 60 тисяч дітей в Запорізькій області з 1 вересня вийшли на очний чи змішаний формат навчання. Такі дані Запорізької ОВА. А все через те, що чимало шкіл тепер мають безпечні умови для офлайн-освіти. Це беззаперечний плюс, адже діти чекали виходу в школу, але роки онлайн-навчання не минули безслідно, кажуть фахівці. Як вплинула тривала дистанційка на учнів та наскільки стресовою може бути адаптація до соціуму в сюжеті Ірини Чернової.
Анастасія, мама третьокласниці, каже, виходу на очне навчання чекали.
Минулого року другий весь клас були дистанційно, а в цьому році вже вийшли один раз на тиждень до укриття.
Чи раділи діти в школі?
Дуже. Дзвоник перший почули на уроки. В них такі емоції були, вони почали аплодувати.
Мені дуже подобається у школі. Мою вчительку звуть Ольга Миколаївна.
Яка вона, розкажи?
Добре.
Син Вікторії також минулого року ще навчався дистанційно, цьогоріч повністю офлайн.
Тільки на краще. Взагалі я не боялася з приводу емоційного, дитина дуже чекала школи, тільки на краще. Йому цікаво, є друзі, тобто в гіршу сторону точно ні. І я побачила, що онлайн для дитини набагато важче, ніж офлайн.
Однозначно за вихід до школи фізичний реабілітолог Олександр. Він має власні спостереження, каже, тривала дистанційка вплинула на малечу вкрай негативно.
Більшість з сучасних першокласників, там середня ланка освітня, вони не можуть виконати якісь прості рухи, якісь прості фізичні вправи, і відповідно в них обмежений педагогічний і фізичний стан і розвиток.
Це легко надолужити, якщо відвідувати спортивні секції, гуртки, очні шкільні заняття, переконаний Олександр.
Необхідно батькам за можливості привчати своїх дітей до активного способу життя. Тобто встали, провели зарядочку, там, пообідали чи повечеряли, провели зарядочку, щоб і краще спалося, і щоб був гарніший настрій, і щоб менше хворіти. Ну і само собою треба ходити до школи, якщо дозволяє така безпекова ситуація, для того, щоб діти могли навчатися, спілкуватися поміж собою, щоб вони не закривалися.
Попри всі плюси від очного навчання, не варто забувати й про непростий період адаптації до соціуму, каже психологиня Любов. Для деяких дітей він може бути стресовим.
Стресовий період чому? Тому що здебільшого діти, які перебували на дистанційному форматі навчання, вони втратили можливість безпосередньо спілкуватися зі своїми однолітками. І бачачи один одного лише з екранів гаджетів, то вони мають побудувати ці стосунки. Це потребує великого ресурсу, великого вкладення і певних навичок. Це ніколи не відбувається без непорозумінь, певних конфліктів.
Процес адаптації залежить ще й від віку, зазначає психологиня. Чим молодша дитина, тим їй легше заводити друзів та комунікувати. І тут певну міру відповідальності на себе мають взяти вчителі. Наприклад, частіше залучати однокласників до роботи над спільними проєктами, до підготовки свят та інших заходів.
Дуже багато терпіння потребує взагалі вся система освіти, включаючи вимоги до рівня академічних досягнень, тому що ми маємо розуміти, що війна – то стрес, і рівень когнітивних функцій під час війни він падає. Ми більше забуваємо, наш рівень мислення орієнтується більше на небезпеку зовнішнього світу і важче концентруються на певних навчальних вимогах, навчальних матеріалах.
Психологиня каже, аби діти швидше адаптувалися до очної форми навчання, до соціуму, до нових умов, важливо, аби поруч був так званий стабільний дорослий. І це не тільки про батьків. Важливо, щоб і педагоги не тільки навчали школярів, але й розуміли та підтримували. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Надзвичайники врятували жінку з пожежі в багатоповерхівці одного з районів міста. В день 17 вересня на п'ятому поверсі загорілися домашні речі площею близько 10 квадратних метрів. Вогнеборці вивели на свіже повітря 75-річну жінку та передали медикам. Від госпіталізації вона відмовилася, вогонь приборкали, а причини пожежі з'ясовують правоохоронці. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.